Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого і починаємо наші перші посіви. Сьогодні будемо сіяти однорічні квіти для висадки в відкритий ґрунт у травні місяці. Ось такі квіти буду висівати. Бегонія, Еустома, Примула, Віола, різноманітна петунія. Ось така. Ось на прикладі пеларгонії, петунії і маргаритки покажу, як я буду висівати. Ось пеларгонія. Заглибив на чотири-п'ять міліметрів. Беремо, присипаємо. Отак. Обережненько присипаємо. Пеларгонію присипаємо. Ось петунію просто розкладаємо зверху ґрунту і легесенько притискаємо. Ось таке насіння петунії. Ось насіння маргаритки. Ось такі біленькі. Також не присипаємо, просто легенько вдавлюємо у ґрунт. Для посіву використовую ґрунт торфяний Класман. Дуже хороший, мені подобається. В минулому році використовував Дурпета Profimix один А. Ось такі в мене касетки. Ось них буду висівати. Після того, як ми посіяли, достатньо зволожуємо водичкою. Ось так поливаємо пеларгонію. Тепер обережно поливаємо петунію. Зволожуємо, так обережно зволожуємо, потихеньку. Так само маргаритки. Присипати ґрунтом не потрібно. Ось отак. Легесенько зволожуємо. Зволожити потрібно достатньо, щоб розчинити наші драже.
Ось так, друзі. Достатньо зволожило. Зверху потім накриваю плівочкою і ставлю стелажик в тепле місце для проростання. Потім наступні відео будуть, як буде проростати наші рослинки, які буду підживлювати в подальшому наші рослинки ось такі. Ось вам показав приклад трьох різних рослинок. А це ще, що я буду висівати, ось касетки. Температура у мене зараз двадцять три градуси. Ось така температура. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В подальшому буде висівати перець та баклажани на початку березня. Десь в двадцятих числах будемо висівати помідори. Дякую, друзі, за те, що дивитесь мої відео. До зустрічі!